Для любителів всесезонного відпочинку архітектор Салават Хайрідінов і команда програми «Фазенда» побудували функціональну альтанку, щоб власники могли збиратися тут взимку. Всередині встановили обігрівачі, два газових інфрачервоних ліхтаря з жаростійкими колбами забезпечать комфортний відпочинок навіть при мінусовій температурі. Детальніше про особливості проекту розповів його автор. Салават Хайрідінов – архітектор. Закінчив архітектурно-будівельний інститут і ще студентом почав працювати в області архітектурного проектування та дизайну. З 2006 року побудував більше 10 приватних будинків, один котеджне селище з 220 котеджів і 200 таунхаусів. Реалізував велику кількість унікальних дизайнів інтер'єру. У проектах особливу увагу приділяє правилу золотого перетину. Замовники та побажання. Заміський будинок сім'ї Сафронових – справжнє родове гніздо, де виросло кілька поколінь. Власники ділянки попросили мене додати йому дачного колориту і побудувати поруч з будинком альтанку для чаювань і сімейних посиденьок. Я запропонував замовникам взяти за основу проекту правило золотого перетину і загорнути всередині альтанки символічну раковину. Будівельні роботи. Будівельні роботи почалися з розмітки ділянки і установки фундаменту. Ґрунт на ділянці піщаний, тому ми вибрали гвинтові палі, встановили їх на глибину нижче рівня промерзання, майже на 2 метри. Потім обрізали палі за рівнем, залили всередину бетон і приварили оголовки, нижню і частину верхньої обв'язки і вертикальні опори для більшої міцності ми зробили з металу. Металеві стовпи знизу обшили цементно-стружковими плитами, а зверху зробили капітелі з вологостійкої фанери, на швелер верхньої обв'язки поклали брус і всю кроквяну систему, зверху на конструкції закріпили орієнтовано стружкові плити, вони стали основою покрівлі. Оздоблення. В якості підлогового покриття ми вибрали тротуарну плитку, вона виконана з портландцементу і гравійного щебеню твердих порід методом напівсухого вібропресування, матеріал покритий захисним складом з ефектом мокрого каменю. Гідрофобізатор не тільки робить плитку яскравіше, але і захищає її від проникнення вологи всередину. Гранітна поверхня плитки не ковзає, тому в альтанці безпечно ходити навіть під час дощу. Весь брукований майданчик по периметру ми обрамили гнучким бордюром, змішали бордюрну суміш і потім нанесли на поверхню за допомогою спеціального обладнання. Потім на м'якому бордюрі створили рельєф і покрили його захисним лаком. Так нам вдалося окреслити межі території відпочинку і встановити рамки для тротуарної плитки. Цоколі стовпів ми обробили штучним каменем, а інші частини альтанки покрили англійською фарбою. На дах настелили гнучку черепицю, по периметру альтанки встановлені огорожі з фанери, у імпровізованого паркану є кілька входів. Світло. Для освітлення ми вибрали люстри з абажурами і кришталевими підвісками і бра у вигляді старовинних ліхтарів. Люстри розмістилися під самим дахом.
Абра по периметру альтанки на стовпах. Щоб тут було тепло цілий рік, ми встановили два газові інфрачервоні ліхтарі, усередині кожного знаходиться жаростійка скляна колба, яка обмежує полум'я. Такі ліхтарі-обігрівачі дозволять збиратися на відкритому повітрі навіть в морозні новорічні свята. Колір. Колірна палітра, натуральні відтінки дерева і цегляний. Для декору і аксесуарів ми також підібрали натуральні тони: світлий беж, персиковий і теракотовий, яскравий акцент дах теплого жовтого кольору. Меблі. Усередині альтанки ми поставили практичний комплект меблів зі штучного ротанга. У теплі газових ліхтарів можна буде затишно розташуватися на дивані або посидіти в кріслі. Також знайшлося місце для кавового столика з ротанга і декількох стільців. У відкритій частині альтанки ми встановили мангал на кованій основі. Він обладнаний підставкою для дров, полицею для продуктів або посуду і рожном. Тут можна буде не тільки приготувати традиційні шашлики, а й запекти на рожні курку або порося. Декор і текстиль. Ми прикрасили полки по периметру альтанки корисними і приємними дрібницями, керамічними глечиками і вазами, а на підлозі з'явилися плетені кошики і веселі садові фігурки. Стіл сервірований витонченим посудом і ажурними свічниками, вийшло затишне простір для сімейних посиденьок, обрамлене кущами жасмину. Додаткова інформація. Бренди, що використовуються в проєкті: фундамент, гвинтові палі, фундекс, оздоблення, тротуарна плитка, вибір, англійська фарба, мандерс, штучний камінь, камрок, гідрофобізатор, Арлюма Схід, меблі, Арда декор, Уютерра, скляний посуд, люмінарт, кашпо на світлодіодах Ройс, декоративні фігурки Енсруб, газові обігрівачі Нортец, мангал, казанчик, освітлення, млік. Детальніше про проект ви можете дізнатися на сайті телепрограми Фазенда.